Олександр Лисенко, який наразі перебуває під слідством за вимагання та одержання понад 2-мільйонного хабаря за вирішення сміттєвих питань, звернувся 29 лютого до Сумського окружного адміністративного суду з позовом про визнання протиправним і скасування рішення про звільнення та вимагає поновити його на посаді сумського міського голови. За даними сайту «Судова влада України», правосуддя по даному питанню здійснюватиме голова адмінсуду Сергій Воловик. У парі з Олександром Лисенком того ж дня аналогічний позов подала і Юлія Павлик про поновлення її на посаді заступниці сумського міського голови, керуючої справами виконкому. Її питання розглядатиме суддя Олександр Соп'яненко. Варто також зазначити, що Олександр Лисенко, прервавши довге мовчання, опублікував звернення до свого електорату. Далі цитата. Використовуючи моє гарантоване право на оскарження, звернувся до суду. Хочу пояснити деякі нюанси. По-перше, це політичні ігри. Голосування за дострокове припинення моїх повноважень незаконне і безпідставне. Це може довести навіть студент третього курсу юридичного факультету. Кінець цитати. А що думають сумчани з приводу поновлення Олександра Лисенка на посаді сумського міського голови, знімальна група телеканалу «Відікон» дізнавалась шляхом опитування на вулицях обласного центру.
Я против Лысенко. Однозначно против. Никаких назад дороги нету. Нельзя ступать в одну и ту же калюжу два раза.
А як ви ставитесь до тієї ситуації, що вони подали позови до суду щодо поновлення на посаді?
Ну и как, ну я не знаю, как, який може бути ответ у суда, як вони можуть прийняти у них заявление, если его обвинили в таких вот грехах, так сказать, если нежно сказать это все. Но это будет вообще нечестно к людям. Чисто, да те же, хоть пенсионера, хоть кого угодно возьмите. Очень нехорошо он поступил и поступал. И почему его опять обновили, когда ну, повторно было переизбрание, я не понимаю. Были многие против, но почему получилось так, что его опять посадили на то же место, то я не знаю. И опять люди боятся, просто боятся. Едешь в троллейбусе на остановке, вони просто боятся, що не дай бог опять Лисенко буде. І що наказали, і щуку кинули в річку. Ну, нельзя так поступать.
Та будуть вони там чи не будуть, це не має значення, тому що нам в Україні потрібно міняти систему, а не людей. І повернення Лисенка, що воно змінить? Нічого не поміняєте, хоч там другий прийде, третій. Систему потрібно міняти, не людей.
Ні, якщо він дійсно украв, значить, должен за це понести покарання. А так, ну, в нас такого не буде.
Дуже не хотілося б, щоб він <laughs> знову став нашим мером. Дуже-дуже.
Я взагалі не розумію, чого він не сидить в в'язниці. За такі людей сажають, чого мера не посадили. Є питання до нашої Феміди.
Якщо винні, потрібно відповідати, а не городити щось.
Так і працюють усі, що вони хороші, всі ж себе захищають якось же ж, так же ж. І кожна людина має право на те, щоб себе захищати, подавати, ну а там народ хай вирішує.
А власне у вас яка думка щодо цього?
У мене, <laughs> в смислі, що вони подали на... <laughs> Даже, ну, не знаю, даже вам що сказати. Це лично я проти Лисенка і все. Ніколи нічого не зроблено, не робилося, тільки свої лічки роз'їдали, простіть за таке слово, і все, більш нічого.
Я думаю, що це компетенція правоохоронних органів, нехай розбираються. Поки немає ні рішення суда, жодних немає правових підстав чи в ту, чи в іншу сторону. Тому я думаю, що Феміда все вирішить.
А в клетку он не хоче сісти за те, що він зробив в Сумах? Війна началась, хто перший потікав з Сум? Лисенко, Живицький, вся поліція. Оце моє мнение. Я считаю, что его пора посадить. Они миллиарды воруют, а пенсионеры живут на 3000, выживают, понимаете? Зубы не за что вставить. Жуешь один хлеб мякушку.
Я думаю, що, ну, негарно це взагалі-то. Я, ну, людям звик давати другий шанс, але не коли такі суми і, ну, коли людина це робила на протязі там, чи протягом <laughs> 20 років, чи скільки там. А зараз, типу, ну давайте заново попробуємо, що ми ж всі тут добряки в Україні. Так що так. Та ну негативно ставлюсь, а як я <laughs> повинен ставитись? Я патріот своєї країни і свого міста. Я по-другому не можу ставитись до цього.
Тож переважну більшість опитаних нами містян обурила новина про спробу поновлення на посаді сумського міського голови та його заступниці, і люди покладають великі надії на справедливе рішення Феміди.